Такий дидактичний інструмент, як навчальне відео, відео на сьогодні відіграє ключову роль, тому що він дозволяє компенсувати відсутність живої взаємодії між викладачем, між педагогом та здобувачем освіти. Я думаю, що ви вже на своєму досвіді переконалися, що текстові пояснення, вони не завжди ефективні. Особливо це стосується складних матеріалів. І, в свою чергу, відео в такому випадку допомагає краще засвоїти інформацію завдяки наявному в ньому наочності і можливим там графікам, анімаціям і так далі. Тому на сьогодні я думаю, що завдання по створенню навчальних відео стоїть і буде стояти перед кожним педагогом. Особливо перед тим, який прагне допомогти здобувачам освіти засвоювати навчальний матеріал краще та ефективніше. І сьогодні ми з вами спробуємо навчитися створювати навчальні відеоролики швидко і легко, використовуючи можливості технології штучного інтелекту. Я вас хочу познайомити з додатком Lumen п'ять, який має безкоштовний тарифний план. І цей безкоштовний тарифний план включає такі можливості. Він дозволяє створити до п'яти відео на місяць, відео тривалістю до двох хвилин, і такі відеоролики будуть містити водяний знак Lumen п'ять. Для того, щоб почати працювати в даному додатку, потрібно зареєструватися. На жаль, авторизації там за допомогою аккаунтів Google або Microsoft тут немає. Я вже зареєстрована і одразу відкривається після реєстрації робоча область. Для створення нового відеоролику потрібно клікнути New Video і обрати шаблон відеоролику, який ви будете створювати. Представлені декілька різних, багато різних шаблонів. Зараз оберемо один з них. І також є можливість обрати формат відеоролику, залежно від того, де ви його далі плануєте використовувати. Якщо YouTube, то це формат шістнадцять на дев'ять. Там, якщо це телефон, то дев'ять на шістнадцять, ну і так далі. Уже потрібно обрати Ну, власне, додати спосіб додання вмісту вашого відео. Це може бути перетворення певної публікації текстового документу у відео з озвучкою від штучного інтелекту, так само конвертування тексту у звичайне відео, перетворення публікацій у аватар відео, але ця можливість доступна лише у платній версії даного додатку. Також можна завантажити або записати власну озвучку і зробити, скажімо так, власний відеокліп. Я пропоную створити відео з озвучкою від штучного інтелекту. Потім є декілька можливостей додання контенту. По-перше, це може бути просто ідея, ви можете, ну, там, попросити відео створи, штучний інтелект створити відео з певної теми, описати декілька таких тезисів про вашу тему, і відео буде створено. Можна додати текстовий фрагмент і зображення, які б ви хотіли бачити у своєму відеоролику. Можна додати посилання на якийсь веб-сайт, який ви хочете використати як базу для створення вашого відеоролику, або ж завантажити текстовий документ. Ми використаємо, використаємо текст. Текст копіюється, вставляється, також можна завантажити зображення, які ви хочете бачити у відеоролику. Ну, наприклад, одне із зображень, це може бути одне, декілька зображень. Натискаємо кнопку «Далі», «Створити сценарій», скомпонувати сценарій. А тепер за допомогою штучного інтелекту розробляється сценарій нашого відеоролику. Власне, тут в робочій області можете передивитися, окрім основних тезисів сценарію, тут також будуть складатись можливі, ну, можлива тематика роликів, які можуть згенеруватися з цього тексту, що ви надали аудиторії. Можна обрати кожну тематику, зазначається тривалість цього відеоролику орієнтовно, і переглянути зміст. Так, після того натискаємо, обираємо тематику, переглядаємо зміст і натискаємо «Продовжити». Тепер у нас вже є можливість переглянути кожен, ну, так би мовити, кожну сцену, яка передбачається у вашому відео. Ви можете її не тільки переглянути, але і відредагувати певний текст, який буде наведений у цій сцені.
Можна його прослухати, як буде звучати, і відредагувати. Ці блоки можна видаляти, можна додати якісь додаткові блоки, додаткові сцени, які ви хочете бачити в своєму відео, якщо, наприклад, раптом додаток це не врахував, а ну, певна важлива інформація ось в тексті пропущена. То можна створити додатковий блок, додати текст, і він так само буде врахований в вашому відеоролику. Зверніть увагу, що максимум у безкоштовній версії тисяча двісті слів може вміщувати, ну, ось, скажімо, сценарій цих сцен відеоролику. Наразі сімдесят чотири слова, тобто є ще можливість додавати багато-багато сцен. І далі вже конвертується відео. Маємо такий відеоролик. Ну, перш за все, можна його переглянути, взагалі, що вийшло. І при необхідності внести певні коригування. Дивіться, кожна сцена має підібраний фон, певне відео, певні медіа, і їх можна також відредагувати. Ось з правої сторони знаходиться панель для редагування сцен, і, власне, можна підібрати інші відеоролики, сюди додати. Ну, я зараз на мене, просто шляхом перетягування ви можете перетягнути. Є поле для пошуку, тобто, але краще використовувати англійську мову. І також можна додавати певні іконки. Знову ж таки, за допомогою пошуку можна здійснювати пошук іконок за певною тематикою. Можна записати свою озвучку для певних слайдів, для взагалі всього відео, або ж замінити, додати якусь іншу фонову музику. Ось ця фонова музика Light, так, зараз у нас наявна в відеоролику, її можна видалити і обрати більш підходящу на вашу думку. Також є можливість замінити стиль відеоролика, а саме відредагувати, змінити кольорову схему. Наразі у нас така ось від білого до темно-синього, але це може бути інша кольорова схема. Бачите, змінюється дизайн трохи сцен. І тут також можна змінити шрифти. Є можливість використати певні текстові фрагменти, які не були використані із того матеріалу, що ви додали. Наприклад, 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 певний текстовий фрагмент можна взяти і додати як окрему сцену. Але зверніть увагу, от якщо у нас йде озвучка ось цих слайдів штучним інтелектом, то цей новостворений слайд, він буде без озвучки, просто матиме фонову музику. Також можемо редагувати слайди, ось ці сцени, ми їх можемо видаляти, так, можемо, наприклад, змінювати кольорові схеми, переглядати окремо кожну сцену для того, щоб її редагувати, і виділяючи кожен об'єкт у цій сцені, також у вас є можливість його відредагувати, замінити там колір, наприклад, якщо це текстові фрагменти, розташування замінити тексту. Тобто, виділяючи кожен фрагмент текстовий, наприклад, або це буде відеоролик, який тут знаходиться, є можливість, відкривається меню для редагування цього об'єкту. Його мож, ну, кожного об'єкту це меню буде відрізнятися. То відео потрібно опублікувати. А після того, як ви опублікуєте відеоролик, то у вас буде можливість його завантажити в вашій робочій області. Якщо натиснете на це відео, відкриється меню, де, власне, його можна завантажити. Завантажується відео у форматі ем пе чотири, і після того ви його можете транслювати на уроці, завантажувати в YouTube, завантажувати в електронні класи, на інші платформи навчальні і використовувати на своїх заняттях.